Ми пропонуємо зменшити кі- е, совокупну кількість податків з двадцяти двох існуючих до дев'яти. Наступне. Пропонується скасувати збір за впровадження деяких видів підприємницької діяльності, який на сьогоднішній день сплачують сто двадцять три тисячі платників, збір у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності, рентна плата за транспортування нафти і нафтопродуктів, е, збір за місце для м, паркування транспортних засобів, туристичний збір і збір на розвиток виноградарства та хмелярства. Міністерством фінансів пропонується скасувати е, збір на розвиток е, виноградарства та садівництва, але е, для підтримки місцевих бюджетів і можливості е, збільшення ресурсної бази місцевих бюджетів пропонується встановити акцизний податок з кінцевого продажу підакцизної продукції, такої як пива, алкоголю, тютюну та палива. При цьому пропонується, що безпосередньо ставки такого податку будуть встановлюватися місцевими громадами.